Україна не піде на жодні поступки під час переговорного процесу про завершення війни. Про це Володимир Зеленський заявив, прибувши до Мюнхену. Чи можна це вважати відповіддю на скандальні і достатньо тривожні заяви Дональда Трампа щодо України? Напевно, що так, бо риторика США щодо завершення війни в Україні і надання нам гарантій безпеки зазнала певних змін. Ще й з надрами, на які поклав око Білий дім, Україна зробила хід конем. Про що це я розповідаю у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Україна не прийматиме будь-які двосторонні мирні переговори без участі Києва та європейських партнерів, заявив президент Володимир Зеленський.
Головне, щоб все не йшло по плану Путіна. Коли він хоче зробити все, щоб перемовини у нього були двосторонні, він зі Сполученими Штатами Америки, і ми просто не зможемо акцептувати як незалежна країна будь-які домовленості без нас. І я це дуже чітко артикулюю нашим партнерам, будь-які двосторонні перемовини про Україну, я не про інші теми, тут вони вільні, будь-які двосторонні перемовини про Україну без нас ми не будемо приймати.
Він додав, що переговорів не може бути і без Європи, адже це теж головний союзник нашої держави. До речі, європейці також не забарилися з відповідями та стали у геополітичному плані на захист України. Так, міністр оборони Франції Себастьян Лекорню розкритикував поступки Трампа Путіну.
Або ми в параметрах обговорення, що дійсно несуть мир силою, або навпаки, це буде мир через слабкість.
Soit nous sommes dans des paramètres de discussion qui permettent réellement d'apporter la paix par la force, soit au contraire, ça sera la paix par la faiblesse.
А мир через слабкість, на жаль, може призвести до драматичних безпекових ситуацій,
Et la paix par la faiblesse, malheureusement, pourra nous amener à des situations sécuritaires dramatiques, voire même à l'élargissement à terme du conflit, sans oublier évidemment l'impact.
навіть до розширення конфлікту.
Гостро відреагувала і головний дипломат ЄС Кая Каллас. Вона заявила, що Європа підтримає Україну, якщо її не влаштують умови мирної угоди, укладеної між США і Росією.
So without us at the table, you can agree on whatever, but it will just simply fail because of the implementation is not there.
Без нас за столом можна домовлятися про що завгодно. Але це просто провалиться.
Any quick fix is a dirty deal that we have seen before when it comes to Minsk, for example, and it will just simply not work.
Швидке рішення – брудна угода, як от Мінськ. І це просто не працюватиме.
If Ukraine decides to resist, Europe will back the principles.
Якщо Україна захоче чинити опір, Європа підтримає принципово.
Europe.
Свою заяву зробив і канцлер Німеччини Олаф Шольц. За його словами, війна має завершитися якомога швидше. Однак наголошує, що поразка України призведе не до миру, а до зворотнього. Окрім того, Німеччина має визнати війну Росії проти України на Надзвичайною ситуацією для власної безпеки.
Бундестаг має якнайшвидше ухвалити постанову про класифікацію війни в Україні та її серйозних наслідків для безпеки Німеччини та Європи як надзвичайної ситуації. Це означає, що наша підтримка України, яка сьогодні є як ніколи важливою, більше не відбуватиметься за рахунок інших завдань, які наша держава має виконувати щодо власних громадян.
Та після всіх цих заяв і показового опору словам Трампа у Штатах ніби схаменулися, і там лунають пропорційно протилежні заяви навіть від найближчого оточення Трампа. Так, заступник посланця з питань України Джон Коул заявив, що США насправді не виключають можливості потенційного членства України в НАТО чи повернення до кордонів 1991 року. Попри усі заяви, які останнім часом лунали як від самого Трампа, так і від членів його адміністрації, Коул зазначив, що все залишається на столі. Всі ці питання будуть обговорюватися під час переговорів, у яких візьмуть участь Україна, Росія, США та країни Європи.
Яке місце в цьому всьому займають українці та європейці? На цей момент ми не знаємо. Слід залучити європейців. Європейці хочуть, щоб ця війна припинилася. Вони більш ніж готові брати участь у військовій підтримці Києва. Є сумніви щодо того, чи будуть вони віддаватися на 100%. Однак усе, що я чую, вказує на те, що вони дійсно готові долучитися.
Окрім того, США не виключають розміщення своїх військ в Україні та введення нових санкцій проти Росії, у разі якщо Путін не погодиться на мирну угоду з Україною, яка гарантуватиме Києву довгострокову незалежність. Це Wall Street Journal цитує віце-президента США Джей Ді Венса. Він додав, що в результаті буде досягнута угода, яка шокує багатьох людей.
Венс заявив, що варіант введення американських військ в Україну, якщо Москва не зможе вести переговори добросовісно, залишається на столі, і висловився набагато жорсткіше, ніж міністр оборони Піт Хегсет, який у середу припустив, що США не будуть вводити війська. Є економічні інструменти впливу, є, звичайно, і військові інструменти впливу, які США можуть використати проти Путіна. Я думаю, з цього вийде угода, яка шокує багатьох людей.
Також представники команди Трампа пом'якшили свою риторику відносно теоретичної можливості передачі Україні ядерної зброї. Пам'ятаєте, як Кіт Келлог заявляв, що така можливість майже нульова і цього не станеться? Так ось уже вчора глава Пентагону Піт Гегсет заявив, що ця опція все ще на столі, тобто не виключена. Міністр додав, що американська влада намагається встановити певні умови, які б могли б зробити цю угоду більш ймовірною.
Я тут не для того, щоб оголошувати щось, що розглядається чи зняте з розгляду. Це не моя робота, це робота президента. Він лідер, він майстер переговорів і укладання угод.
Отаке тепер несеться від американців, прямо протилежне тому, що лунало ще вчора. Але треба зрозуміти, що сьогодні американці кажуть одне, а за тиждень ми можемо почути від Трампа протилежні речі. Тож нам треба продовжувати боротьбу з ворогом і виважено реагувати на заяви американських чиновників. І ще одна цікава історія вже в рамках вимог США до України. Нагадаємо, Трамп зажадав отримати доступ до українських надр в якості оплати за всю ту військову допомогу, яку американці нам дали за 3 роки війни. Для цього Трамп навіть відправив до України міністра фінансів Скотта Бессента, щоб той узгодив з Києвом угоду про забезпечення доступу США до критично важливих корисних копалин в Україні. Ви щось чули подібне від адміністрації Байдена, хоч натяк на це? Ось такі особливості Америки імені Трампа Маска. Драфт угоди щодо рідкоземельних металів Україна передасть США під час Мюнхенської конференції, яка проходить 14-16 лютого. Водночас прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що Україна запропонувала ЄС свої запаси літію, урану та титану. Він зазначив, що наші надра містять 22 із 30 корисних копалин, які входять до переліку критично важливих для ЄС. І це при тому, що держсекретар США Рубіо заявив, що Штати хочуть отримати доступ до всіх природних ресурсів і надр України. Ось така цікава гра. США хочуть отримати, а наша влада пропонує їх Європі. Дуже цікавий хід конем. Ось яке питання я хочу вам задати, наші любі глядачі. А як ви вважаєте, цей пінг-понг, який ми зараз спостерігаємо, це шлях до миру заморозки, чи війна в осяжному майбутньому триватиме? Діліться своїми думками у коментарях під цим відео. І не забувайте, що ваші вподобайки допомагають нам просувати відео, а дзвіночки допоможуть вам оперативно отримувати наші відео.